Found you. Don't make it any worse for yourself.
Знайшовся. Ви робите собі тільки гірше.
Lock him up. I've heard enough of his whining.
Замкніть його, мені остогидло його скавчання.
Hi! Move it!
Ва, ворушися.
This wasn't meant to be easy.
Це мала бути легка справа – схопити хлопця і тримати, поки твоя людина не отримає, не здасться.
You pick up the boy and hold him till your man gets what he wants. Plan stays the same.
Та план не змінився, триматимемо цього малого, поки Фонтанелла не здасться.
We hold the little coglione until Fontanella folds. But there's a problem.
Але є проблемка.
The girl that was with him
Дівка, що була з ними, то донька Торізії.
is the Torrisi's daughter.
Що, обісралися?
First light, he's gonna send a man.
На світанку сюди прибудуть його люди, їх тут буде повно, до того часу маємо зникнути разом із хлопчиськом.
Polaria. Will be crawling with them. By then we need to be gone with the kid. We, we, we can leave him here.
Можна кинути його тут?
Until we see someone, the kid stays with us.
Триматимемо хлопця, поки не отримаємо гроші. Мінкія. Це щось, напевно, типу чорт. Чорт поб'єрі. Мій батько пришле людей, я вас попередив. На ворожій території вас атакуватимуть відразу, як побачать. Це добре? Ви знаєте, хто я, зі мною так не можна. Так, а можна мені без стелсу? Я хочу, от як я прийшов, от я зараз почну стріляти. От і вони, типу, зараз всіх я побиваю.
You think Don Torrisi is going to let
Ми можемо спробувати, звичайно, вбити як, м, якомога
Seen nearly killed his daughter.
Worry about that later.
більше у стелсі,
Once Fontanella pays the ransom, we can sit on the money and stay out of sight.
а можемо піти одразу в банк.
I'm getting more wine.
Мені, в принципі, якби не без різниці.
If Torrisi does come for us, I want to be drunk when I go out.
Цей кудись, куди ти пішов, друже? Раз, один пішов. Є. Так, що там в тебе? Лутаєм. Я не боюсь. А куди мені? Туди. Нікого я не бачу, мені на всіх насрати. Забираємо зараз все, що бачимо на своєму шляху. Нікого не боїмося. Хтось там є, нікого там нема. Патрончики. Беремо потрошки. Так, а в мене зброя є. В мене зброя є. Перезаряджаємось. І йдемо сюди. Зараз ми цього поца задушимо, бо у нас... А, ну у нас є точильний камінь, не буду довго з ним там боротися щось. Хлоп його і все. Щось там з ним боротися, нема сенсу. Ножем його полоскотали і погнали.
Хтось тут є, нема. Нікого нема. Один тут стоїть, щось виєживається. Ми зараз беремо, точимо наш камінь. Там хтось є, нема. Тут нема нікого. Привіт. Бувай. Так, в тебе має бути точильний камінь. Нема в тебе точильного каменю, є монета, яка мені нахер не потрібна. Так, тут хтось є, от тут стоїть. А я можу його обійти, раз не будемо наражатися на небезпеку. Ну, якщо сама гра хоче, щоб у нас був стелс, то давайте зробимо стелс. Ми ж пам-пам-пам і все, всіх пройшли. Так, тут щось вниз спускатися я не хочу. Так, ти, до, до речі, дуже класно вийшов. Якраз мені під ніж. Чудово.
Better be some money in this. Messina owes me after last time.
Точильний камінь є? Та якщо знайду.
We lifted some water pumps from a farm in the valley.
Точильного каменю немає.
Stashed them in the hills. Supposed to be an easy job. Next day, a crew turned up and shot the place to hell.
Так, ідемо повз них. Тут що ми зможемо злутати? О, сундучок, може тут є точильний камінь. Блін, а якби в мене не було ножа? Дінарій. А це мені навіщо? Фонарь. Лампа. Щоб що? Так, ну мені здається, що тут вже можна починати наш бій. Хоча, в принципі, мене ніхто не бачить, що мені починати. Нікого немає. Прохідний двір. Сюди підійшов. Мені треба залишити хоча б один ніж для ящичків. Граната в мене з'явилась. Хтось тут є, нікого тут немає. Стелс максимально простий. Ну і фіг з ним. Нормально. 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 Так, тут щось дядько ходить. Тут нічого нема мені. Точильний камінь мені дай. Може тут буде. Якщо тут будуть лише гроші, це буде треш. Записка. Хочеш читаєш, не хочеш не читаєш. Сюди підійшло, підійшло сюди.
Готовий. Далі. Тут що? Патрони чи точильний камінь? Це що? Що, не можна взяти? Чого? Невже я повний? Невже в мене повно патронів? Повно аптечок в мене? сто дев'ять метрів. Ви серйозно?
You again! Kill this
А, мене побачили. Хто мене побачив? Ай, щось боляче ти б'єшся. Я ж наче в укритті був. Так, гранатку кидаю. Гранатку зараз кину. Ай, граната, тікай! Я когось вбив гранатою. Готовий один. Другий готовий. Ще хто? Ще хто сміливий? Ага. Ні, ну я так і казав, що давайте одразу, але ну як скільки пройшли, стільки пройшли. Хто? Що ти? Вийшов з укриття. Снайпер. Це снайпер, так? Та поки ти перезарядишся. Снайпер. Поки ти вистрілиш. Ходімо, Чезаре. Все. Вони все готові. Лутаємо, може ніж побачимо. Точильний камінь. Нема. Нема. О, є! Чудово. Чудово. Так, тут хтось є. Супер. Біжить. Пум. Далі. Хто там? Я нікого не бачу. Звідки ти цілишся? Ти там поки цілься, ми поки лутаємо.
He's coming up the hill!
Up the hill, я підходжу з пагорбу. Так. О, ну в принципі так далеко якось стріляє класно. Найкраща серія. Найкраща. Дали постріляти. Все, що потрібно було, це дати нам постріляти. Бум. Погнали далі. Так, я там... Все, музичка погано закінчилась. Тривожно. Я думаю, що ми... Я думаю, що ми теж всіх били. Ні, не закінчилась.
Keep them away from me!
Звідки? А, це ти кричиш. Лох квітковий.
Get rid of them!
Хто це кричить? Гранату взяв. Ешафот. Когось вішали?
Over here! It's your fault!
Чо ти кричиш?
Beda madre, I thought you would be long gone.
Я думав, ти вже покійник. То я покійник? Ти що? Здурів. Ти перегрівся, ти пересрався. Гей, ти в порядку?
Are you all right? What do you think?
А ти як гадаєш, мало не вмер. Та бо ти знаєш, хто ти.
Thank God. Let's get out of here.
Дякувати Богу, що ні. Ходи за мною та не відставай.
Follow me and stay close.
Ходімо, у нас записка.
Treated me like an animal.
А, вони тут писали, що вони взяли в полон.
Start cutting off my fingers if my father didn't pay. It wouldn't have come to that. Thank you.
Я вже почав думати, що сконаю тут.
Is that the ransom note?
Це записка про викуп?
How much were they asking?
Скільки вони вимагають?
Five thousand lire.
П'ять тисяч ліри?
There's a way out over there. Let's go.
Let's go. Щас буде стрілянина. Чи ні ж? Зараз буде бій на ножах з цим месіною.
Oh, you all right?
О, ти в порядку? А волосся собі зачухав.
We need to go, come on.
Треба йти, ходімо.
Gennaro, look at me.
Дженаро, поглянь на мене. Що таке, обісрався? Ой, побачив цього кривдника.
You again.
Знову ти?
The kid stays with me.
Хлопець залишиться в мене.
Once I'm done with you, we're gone.
Коли я з тобою покінчу, ми зникнемо.
Then I get paid.
А тоді я отримую свої гроші. Ще рано рахувати золото.
I wouldn't count that gold just yet.
Бій на ножах. Оце баланс. Дали постріляти, дали на ножах побитись. І отак, отак треба це все чередувати. Отак чередую, щоб видно було отак. Отак чередуємо. Ніж, стрільба, ніж, стрільба. Я вже забув.
You're out of your depth, boy. This is bigger than you and me.
Так, ріжучий удар.
It is. That was Don Torrisi's daughter you almost killed.
Ухиляння, все, я все згадав. Парирування і удар міцний. Парирування, парирування і міцний удар. Парирування. Все, я згадав. В тебе немає тут шансів, ти знаєш.
Put down the knife. I get my bounty. You walk away with your life.
Я заберу свою нагороду, ти підеш звідси.
There's no deal you can make here.
Не буде жодних угод. Вже домовляється зі мною, обісрався, бачиш? А такий весь брутальний ззовні. Ти диви. Так.
Я просто вишуканий майстер фехтувань. Глянь, як що ти робиш? Брудні удари. Та ми теж з шахти вийшли, тому, ну, якби. Ми так теж вміємо. І в шию тобі. Фу, не дихай на мене. Енцо. Красавчик. Красунчик. Я думав, ти вже покійник.
I thought you were a dead man.
А я думав, ти покійник.
Thank you.
Дякую. Індюк теж думав, поки його не зварили в суп.
Let's find you a horse and get back.
Знайдімо коня і вертаємось.
Pezzo di merda.
Pezzo di merda. Тьфу. Що ти там тримаєшся, господи? Побили його. Тримається він. О, ну це ж серія, ну це ж вже круто, це ж вже мафія.
Okay, listen.
Гаразд, слухайте.
Messina sometimes camps by the old castello this time of year.
Цієї пори року Месіна іноді таборує біля старого кастелу. Він знає, що ми йдемо, тому будьте напоготові.
We start there. He'll know we're coming, so stay alert. And we don't come back without the boy.
Без хлопця не повертаємось. Зараз я вас здивую, цих покидьків у рити.
You put the rest of those bastards in the ground. Messina, you bring back to me alive.
Месіну до мене живим. Ніхто не сміє чіпати мою доньку.
Nobody touches my daughter.
Він це запам'ятає до кінця життя.
This he'll learn before his time is up.
Мене ж мурашки від того, що вони тут готуються, а ми такі зараз хопа.
Hey.
Аж мурашки по шкірі. Наскільки ми круті, розумієте?
Gennaro!
Дженаро, хлопчику мій. Що накоїли ті головорізи?
Those thugs do, you're hurt, you're hurt!
Ти поранений?
I'm all right, Father.
Я в порядку, батько, подряпини синці.
Cuts and bruises. What about Messina and his gang?
Що з Месіно його бандою?
They won't be a problem anymore.
Вони нас більш не турбують.
I trust you will handle matters from here, Bernardo.
Розберися з цим, Бернардо, я на тебе розраховую.
Come, come, let's go inside.
Ходімо, ходімо, пішли всередину. Блін, які ми круті, а? Які ми круті?
I counted on you keeping Isabella and Gennaro safe.
Я сподіваюся, що ти захистиш Ізабелу і Дженаро.
It won't happen again.
Це не повториться.
But you risk your life to make amends.
Проте ти ризикував життям, щоб загладити провину.
You showed bravery.
Чи ти вчинив хоробро?
In this family, loyalty is everything.
У цій сім'ї відданість понад усе. Що ви?
I don't know how you did it.
Я не знаю, як тобі це вдалося. Це могло закінчитися зовсім інакше.
This could have gone very differently.
Що, Бел? Хм. Хороша робота. І ми померли лише один раз. Подорож до узбережжя. Приз отримано.
Вендетта Доноре. П'ятий акт. Ми цілий акт пройшли за це проходження. Це найкращий був. Я запам'ятаю, що четвертий акт був найкращий. Якщо п'ятий буде оце, то бла-бла-бла.
Father Ciccone is not around if you're here to confess.
Якщо ти прийшов на сповідь, отця Чікконе немає. Я шукаю не його.
It's not him I'm looking for. Isabella,
Ізабелла, ти комусь розповідала про те, що сталося?
have you told anyone about what happened?
I haven't told a soul.
Жодній душі. А що?
Why?
Твій батько хоче мене бачити, а я не знаю, в чому справа.
Because your father has asked to see me. And I don't know what about.
Якщо через мене в тебе проблеми, мені шкода.
If I've caused you any trouble, I'm sorry.
А мені ні.
I'm not.
Я хочу бути з тобою.
I want to be with you.
Я теж цього хочу.
I want that too.
Я знайду спосіб.
I'll find a way. I should go.
Маю йти.
Be careful,
Будь обережний, Енцо.
Enzo.
I will.
Буду. Її батько хоче тебе нагородити за хорошу роботу, а ти хочеш мене нагородити лайком та підпискою за це відео і проходження. Я дякую тобі, що дивився це відео. Побачимось в наступному.